Ліс. В лісі будиночки. І ось дивіться, як доглянута дорога в лісі. Каміння, яке природно тут існує, і яке завезли, поклали. Мох росте, дерева, змішаний ліс. І ось я йду по дорозі. Знімаю цю дорогу. Там машини зупиняються. Зупинився, залишив машину на парковці і пішов гуляти в ліс. Або до басейну, як ми сьогодні були на басейн, в басейні купалися, відпочивали. А зараз я просто вам знімаю дорогу. Дивіться, каміння яке поклали, бо відвели дорогу для... Хай! Діти махають і кричать мені «Хай!» Я їм теж. Хоча я їх зовсім не знаю, а вони мене теж не знають. Просто це таке вітання. Вітаються. Отакий ліс. Ось якісь рослини. Зараз спробую їх зняти. От. Ось дорога. А тут, дивіться, сироїжка. Одна, а там друга. І ніхто їх не рве, не збирає. Бо в магазині можна купити. І для американців це недорого. А в лісі будиночки. Отам далеко-далеко є будинок. І тут ближче до дороги будинок. І там ледь видно кришу. Будинки прямо в лісі. Живуть люди серед природи. От який корінь. Чи впало, чи спиляли це дерево. І воно залишився такий корінь. Високі-високі дерева. Отам вже дорога, по якій їздять машини. Вважається центральною дорогою.